Друзі, всім привіт! Давно ми з вами не бачились. У нас сьогодні буде супер-мега розпаковка. Дві посилки. Одна невеличка, звісно, але інша така побольше. У мене так вийшло, що я зміг потрапити на декілька днів додому і вирішив все, що в мене збиралося за ці місяці, що мене не було, відкрити на камеру, як це я робив зазвичай. Е, це у нас остання подорож дівчат, п'ятий том. Щось мені здається, що це в мене... А ні, в мене її не було. Чи була? Коротше, я декілька повторок замовив випадково, бо втратив, втратив нитку подій. Що я там заказував, що не заказував. Е, здається, це вже фінальний том Йоргії. Тому можна буде вже і почитати. Це я просто дивлюсь, що в мене на полиці стоїть, і чи є вона, чи нема. <laughs> В общем, така історія. Я стала лиходійкою, тому приборкою фінального боса, третій том. Е, вже вийшов четвертий, здається, в наступній посилці він повинен вже бути. Тому подивлюсь, що там я назаказував далі. До речі, втиканув четвертий том дівчинки з того боку. Буду розігрувати, бо він в мене є на полиці. Ну, колись, коли я там вже <laughs> освобожусь. Е, третій том «Місто, де немає лиш мене». Загалом їх там чи вісім, чи дев'ять, здається, дев'ять. Ну, класна історія, мені дуже подобається. І те, як Netflix адаптував, і це прям круто. Подивіться саме серіал. Шлях до мого господара.
Ну, звичайна комедія без якоїсь сюжетної лінії прямої. Просто якісь такі невеличкі, як новелки про цього персонажа. Ця порцелянова лялечка закохалась. До речі, зараз виходить аніме е, саме з подіями цих том-, томів. Там десь до дев'ятого, десятого тому, здається, буде другий сезон. І залишиться ще, грубо кажучи, один сезон. Ну, прикольна комедія. Дуже прикольна. Це шостий том. До речі, теж в мене був. Теж буду розігрувати. А, чесно, не хотів купляти, <laughs> але замовив, тому що, тому що замовив. Не знаю чому, реально. Ну, така дурня, ну, як на мене. Ну, почитаю, можливо, сподобається. Ну, сама концепція ідіотська, <laughs> як на мене. А, однотомник, мої блі-, близнюки, чесно, не знаю про що, м, тому навіть не буду, не буду вам брехати про сюжет. Не знаю про що. Так, і опа! Супер мега коробочка з огроменною кількістю книг. Ого, ніфіга собі вона толста. Ненормальна романтика. Походу, вона на крейдованому папері, тому що вона, ну, прям така, ну, важезна. Друга частина Привида Києва. Треба буде почитати. Ну, знову ж таки, все те ж саме. Єдине, що... Ні, плакатик теж є. Плакатик теж є. Так. Завершення краху людини Усумару Фуруї. Ну, треба це почитати. Це кльова річ, але вона така на, на настрій определенного характеру.
Так, третій том Самітниці рокерки. Знову ж таки, тонесенькі ці книжулі, але наповнення, як виявилось, достатньо веселе. Рекомендую вам почитати або подивитись. Так, у мене тут є це друга книжка, і одразу десь треба знайти. Еге. Десь прям вона прям аж глибоко. Може, і не з тої сторони. Еге, щось вона прям вообще не з тої сторони. А, ось вона. Це перша книжка «Підземелля смакоти». Дуже, дуже-дуже прикольна, коротше, концепція. Спочатку ти думаєш, що це про одне, а потім, коли читаєш, зовсім про інше. Дуже-дуже вам рекомендую. Поки дві, третя зараз в предзамовленні, або вже вийшла навіть, я, чесно кажучи, не знаю. А, і їх взагалом буде сім. Виглядають дуже прикольно, насправді, отак от, якщо дивитись на, як на полицю, то класно. Такий цвіт дуже-дуже симпатичний. Перший і другий том. Далі у нас Джунджі Іто «Поплавлений клас». Ну, знову ж таки, Джунджі Іто з його боді-хоррорами. Дядько вміє. Він не просто так король жахів зветься. Так, монолог травниці. У мене тут два томи. Сьомий і восьмий. Шостий і п'ятий я втиканув успішно. І тому чекаю, коли він з'явиться в магазині, щоб дозамовити. Ну, знову ж таки, події, які тут відбуваються, це, здається, ще перший сезон, тому ви особливо нічого не втратите. Я так розумію, якщо з першого сезону будете дивитись, десь на цьому моменті воно і закінчується. А події другого сезону будуть вже з дев'ятої книги, якщо я правильно розумію. Можливо, я десь щось помиляюсь, яка вже вийшла.
Знову ж таки, як ланцути роблять, мені дуже подобається. Це тверда палітурочка, крейдований папір, і в них виходить все в такому форматі. Убивця Аками. Дуже товстезна книжка, теж два в одному. Скільки їх там, здається, теж буде близько шести чи семи книг. Е, блін, чесно, я пам'ятаю деякі деталі з аніме, яке виходило ще в чотирнадцятому, здається, році, чи в п'ятнадцятому, чи в тринадцятому. Ну, коротше, колись дуже давно виходило аніме. Боже, дуже давно, дві тисячі тринадцятий рік, який я старий. А, дуже давно виходило аніме, воно було максимально жорстоке, максимально криваве і, і дуже цікаве. Хоча я вже мало чого що пам'ятаю з, з нього, в мене тільки кінцівка <laughs> відклалась в голові. Почитайте або подивіться. Я не знаю, наскільки сильно відрізняється книга від, від того, що було в аніме, але, ну, сильна штука, неочікувано сильна. Далі, Пришестя повелителя демонів. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, про що воно, хоча я колись вже його читав. Ну, тобто, здається, якийсь обратний ісікай чи щось таке, що там він спочатку вмер, потім став демоном, потім повернувся назад, щось таке, коротше. Ну, в общем, ладно, то вже не суть, ну, чесно кажучи, те, що я не пам'ятаю сюжет, хоча читав його не так давно, я думаю, багато <laughs> про що каже. Ну, це вже на ваше, на ваш розсуд, купляти його чи не купляти. Хоча зроблено, знову ж таки, доволі якісно, як е, у Ланцут. Єдине, що тільки не, не тверда палітурка, а так папір, здається, крейдований, судя по тому, як, скільки він важить. Шило. Чесно, не знаю про що. Брав тільки тому, що дуже непогані рейтинги у цієї історії. Я навіть не читав опис. Про що воно? Коротше, подивимось, почитаємо. Одна із робіт Нагати Кабі, Воїтелька-блукальниця.
Ну, якщо ви читали хоч одну з робіт, то ви повинні знати, що воно таке. Сьомий том порцелянової лялечки. Я навіть не знав, що я його замовив. Прикольненько. Ну, є і є, зашибись. Що тут у нас ще? О, «Край неба». Теж дуже багато чого чув, вона доволі така товста, теж важка, знову ж таки, крейдований папір, скоріш за все. Бо прям, ну, важезна. Це третій том. І якщо тут є третій том, то значить тут є всі томи, бо я б його не замовляв без попередніх. Чи я замовив без попередніх? Я що, красавчик? Нічого собі я красавчик. <laughs> Я зак... <laughs> Я купив, коротше, третю книгу, а перші дві не купив. Весело. На межі забуття. Не знаю нічого взагалі про цю серію. Абсолютно. Опа, щоденник стосунків самою, самої з собою. Знову Ногата Кабі. Клинок і бастард. Якась манга. Від Манга Медіа. Це у нас новина. А, ні, стоп, у нас ще була нормальна романтика від Манга Медіа. Ну, це звичайна якась. Це, по-моєму, не прям... Ну да, це не звичайна на папері. Хоча вона така доволі така увесиста. Про що теж не знаю. Я дуже швиденько все це діло вам показую, бо особливо часу немає щось довго про це розповідати. Четвертий томік Ханако. Ух, як довго він йшов. Його обіцяли ще на минулий травень. Майже рік пройшов. Його все-таки випустили. <laughs> Да, таймінги у них не дуже. Те, що вони обіцяють, не завжди у них виходить у Вансут. Але вони зараз, я так поняв, дуже-дуже крепко взялись за травницю, що навіть взяли ранобе у хід.
Так, що у нас не дуже багато залишилось. Четвертий том «Відьомський рай». Я так і не встиг нічого дізнатись про цю мангу, тому нічого вам про неї і не розповім. Ще одна манхва від Манга Медіа «Кав'ярня Таро». Я знаю, що там, здається, десять томів, може і менше. Ну, здається, десять. Виглядає дизайн дуже симпатично всього цього діла. Я навіть її відкрию, бо мені аж самому цікаво, як воно там все виглядає. Приємна софтач обкладинка. О, ще й закладку. Погано, що не роблять супер обкладинку. Ушатається, я думаю, воно дуже швидко. Ну да, я так і думав, що воно буде таке готично, якесь нуарне. Ну, виглядає дуже прикольно. Тобто чувак заморочився, який писав. Симпатично виглядає. Симпатично. Так, і в мене залишилось ще дві книжулі. Це п'ятий том «Відьомського раю». На даний момент останній. Знову ж таки, не в курсі, що воно там з чим. Чікс. І завершення останньої подорожі дівчат. Це шостий том. Останній. На цьому все. Я вам вдячний <laughs> за те, що ви подивились, за те, що ви дочекались. Радий був знову вас бачити у себе на каналі. На жаль, ті формати, про які я казав, ще я не встиг зробити, тому що, ну, самі розумієте, в армії трошечки не до того, особливо в даний момент, особливо там, де ми зараз є. Тому, на жаль, я нічого нового найближчий час робити не буду. Можливо, десь через місяць або два знову зможу вирватися додому і записати вам якусь очередну розпаковку.
А можливо, навіть наступного разу я зніму всю свою колекцію манги, <laughs> яка в мене вже з минулого разу, як я знімав своє перше відео з колекції, дуже сильно прям поповнилась, прям суттєво. Все, радий був да, вас побачити. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, не сподобалось — дизлайки, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь пропозиції. Буду радий вас вислухати. Всім па-па!